Пане Михайло, людей цікавить ваша особиста думка щодо безкінечного ремонту доріг у Львові. Цитую: ремонтують одне і те ж, а проїхати неможливо. Чому так?
Це таке болюче питання, оті ремонти доріг, тому що ви бачите, не тільки у Львові. У Львові ми от підняли, тільки я підніму, я звернувся зараз до прокурора, тому що обласна рада прийняла рішення, коли ремонтували вулицю Личаківську, до мера міста і до виконкому, щоб вони взяли під контроль, до управління їхні під контроль взяли інші вулиці. Це, наприклад, вулиця Івана Франка, вулиця Підвальна, вулиця Проспект Перемоги. Що все було знищено. І на сьогоднішній день, от після того ми знов звернулися, зараз я звернувся до прокурора, і я дивлюся, що почали ремонтувати вже вулицю Підвальну, де вулицю Івана Франка, де все повибивали. Але це вже все, це вже спорщені вулиці. Данила Галицького поїхати подивитися, нова вулиця, оцей проспект Перемоги, яку тільки зробили, так? Вже робили там зараз два участка, ще дорога буквально скільки, ще року немає, як здана в експлуатацію, а вже такі просідання, такі вже ями там поробилися, як після танкодрому якогось. Оце важливо, хто це робить, хто за це отримує кошти, скільки коштує квадратний метр цієї дороги. Якщо ми порахували, що квадратний метр цієї дороги, квадратний метр, думайте, за десь коштує 4,5 тисячі гривень. То хіба ми можемо зробити якісь інші дороги? Поїдемо на Липинського, пам'ятаєте, колись я по телевізору приїхав вночі, дивлюся, думав, що згорить у Львові пожар, а це вони асфальт ложили в дощ. Вже того року величезними кусками все повідлітало. Недоведений до кінця ремонт на 700 років, теж ями кругом, люки, все провалюється. Вулиця Липинського вже в такому стані, що потрібно теж робити зараз ремонт. Оце все, що ми робимо, це називається, знаєте, навіть не ямковий ремонт. Я маю в виду вже не ті вулиці, де зробили капітальний ремонт, а от ви кажете, як з тим боротися? Тому що ми робимо цілий час в області і в місті Львові ямковий ремонт. От, наприклад, величезна яма, і ми це привезли туди, висипали там, наприклад, це скільки там? Ну, тонну асфальту, зробили ямковий ремонт. Та тонна асфальту коштує, Бог знає, скільки, що можна зробити, наприклад, 100 метрів прекрасної дороги заасфальтувати. Ніхто цього не знає, ніхто не дає ніякої інформації. Все розкрадається в таких масштабах, що вже просто-напросто далі немає куди. І ці ями, які вони засипали, вони мають по ДБН, державні будівельні норми, є такі стандарти будівництва автомобільних доріг. Та яма повинна мати гарантію від 3 до 5 років, її не повинні вже на другий рік латати. А вони засипали, приїхали зараз на болото, кинули асфальту, затоптали ногами, поїхали, через неділю вже знов та сама яма. Вже знову вони приїхали, знов списали величезну суму грошей і знов поїхали. І так на протязі 3 років вони не повинні ремонтувати, а вони її 30 разів латають, одні й ті самі ями. А біля тої ями вже знов інша яма, тому що тут треба робити ремонт такий, знаєте, вже технічний, вже треба армувати дно.
Робити сітку, армовану ложити чи плівку, вони мають такі армовані плівки, щоб це все заложити, щоб воно далі не тріщало асфальт. А то асфальт біля того пішов, пішов, і на протязі 10 років, що вони роблять оцей ямковий ремонт, поїхати траса, наприклад, Рава, Руська, Львів, Луцьк, Львів, неможливо їхати. Все вже приведено в негідність, тому що треба міняти цілий верхній шар полотна. Цілий шар дороги. А по районах поїхати, подивитися по області, важкотонажні, великотонажні автомобілі, які там, наприклад, Агромаркет Україна, найбільші сільськогосподарські фірми, які займаються сьогодні, мають в оренді українську землю. Так вони взагалі знесли ці дороги. Через село неможливо приїхати, село Велике Колодно, село Стрепків. Та там їдеш, там люди аж піщать, там біля хати, біля дороги стоять, то всі потріскали хати, все в хаті хитається, все тріщить. Ну якщо їде машина 40 тонн вагою і везе ще 40 тонн, так, то скільки виходить? Тоді це, що поїзд проїхав біля хати. Наші дороги для того не були збудовані і до того не були готові. Сьогодні вони це все знесли, доріг практично немає. І ми вже на сесії обласної ради говоримо, що треба брати з обороту. От, наприклад, по цій фірмі я вам розкажу таку ситуацію. Фірма має оборот десь близько мільярда гривень. Податків платить до місцевих бюджетів 3 мільйони. Отримує з місцевих бюджетів, це повернення ПДВ, 3,5 мільйона. Так? А де решту коштів? Дороги вони не ремонтують, нічого не роблять, а оборот біля мільярда. 48 мільйонів вони показують, що вони мають прибутку, заробітку. Ну, я думаю, що вони мають набагато більше, значить тоді я дав пропозицію, і «Свобода», ми дали пропозицію, щоб вони платили від обороту до 2%. От мають мільярд, хай заплатять 2%, це буде 20 мільйонів гривень, і ми будемо робити дороги, ми будемо утримувати сільську громаду і будемо дивитися за тим всім. Це треба це все забороняти, я говорю, що це повинно робити керівництво Львівської обласної адміністрації, яке несе за це відповідальність і контролює цей весь процес. Оце сама страшна ситуація, що все в нас сьогодні грабується і неконтрольовано, і безвідповідально.
Продовжуючи цю ж тему, ви вже встигли заявити, що аеропорт імені Данила Галицького планують, можливо, продати після Євро-2012. Звідки така інформація і, можливо, це припущення?
Це було на нараді, я сказав на нараді, це була нарада по слуханню, громадські слухання були по. Так, це була програма соціально-економічного розвитку між Львівською обласною радою і Кабінетом міністрів України. І ми на цьому, я маю інформацію, що сьогодні в аеропорт приймаються люди, які не мають освіти авіаційної, які не мали і не працювали ніколи в аеропортах. І При спілкуванні, при отриманні нашої інформації звучать такі речі, що сьогодні набираються люди, не спеціалісти, не професіонали, щоб показати, що аеропорт державний не може існувати, що він не може працювати, там завалена робота, там завалена робота, там завалена робота. І тоді вже буде прийматися рішення на рівні Кабінету міністрів чи якогось міністерства, що треба це все передати в приватну структуру, яка виведе аеропорт на рівень прибутковий, на рівень нормальної роботи. Але туди вложено мільярди гривень. Сьогодні в Львівський аеропорт вложено 4,4 мільярда гривень. 2 мільярда 200 вони добудували 800 метрів полоси, зробили полосу, розширили. Ми вже дивилися, я вже це неодноразово говорив, не хочемо це все перевіряти до Євро-2012, але будемо перевіряти, що було вивезено на мільярд 900 тисяч кубометрів торфу. Ні, 700 тисяч кубометрів торфу. Якого торфу в аеропорті? Звідки він там взявся? 700 тисяч кубометрів. А скільки тоді я порахував, скільки коштує тоді квадратний метр нового аеропорту? От порахуйте, 2,4 мільярди, десь 2,2 мільярда. Бо 2,2 пішло на полосу, 2,2 пішло на будівництво нового аеропорту, який зроблений зі шкла, в основному зі шкла, тому що там всі стекляшка так називається, в народі кажуть, що воно зроблено із шкла, так, приміщення. І коли ми порахували 48 тисяч квадратних метрів, це і складські приміщення, туди входять і ресторани, і каси, і всі оті зони для проходження пасажирів. Ну, повністю всі приміщення десь 46 тисяч квадратних метрів. Якщо розділити 2,4 мільярда на 46 тисяч квадратних, то виходить, квадратний метр коштує десь порядка 50 тисяч гривень. Це що? 50 тисяч гривень – це порядка 7 тисяч доларів квадратний метр. Де є такі ціни? Реально, логічно подумати, що ми є українці і дивимося. Сьогодні будинок продається так, з цегли, з цегляни, з вікнами, з опаленням, зі всім. Ми купляємо його вже не оформлений, десь приблизно в середньому по 1000 доларів за квадратний метр люди купляють. А тут виходить 7 тисяч доларів квадратний метр. Ну хай буде ще на обробку 1000 доларів, більше туди не пішло, тому що стіни не треба було оздоблювати, все йшло, ішла, плитку положили, сходи зробили, я розумію, обладнання. Але це де 7 тисяч квадратних метрів, шановні товариство. Якщо ми будемо такі робити будови, а для чого Львову ми просто-напросто проаналізували, для чого Львову 46 тисяч квадратних метрів, в Харкові 2 мільйони людей, аеропорт має 15 тисяч квадратних метрів, 7 тисяч квадратних просторів. Хіба нам треба ще якусь науку, тут треба щось вигадувати, треба в міністерстві, якими бути мудрими людьми, щоб порахувати таку просту арифметику. Ми це все порахуємо.
Пане Михайло, глядачі цікавляться вашою думкою, чи готовий Львів до євро і що варто робити під час євро? Адже, можливо, буде хаос і неорганізованість у місті. Чи варто залишатися у Львові, чи краще покинути місто?
Ви знаєте, наприклад, оце, що буде євро, це вже, знаєте, це вже надія, що воно буде, і ми вже все це віримо, що воно буде, воно вже мусить бути. Але як воно буде? Ну, давайте поживемо, побачимо. Поки що не була УЕФА, перевірка УЕФА, і на стадіоні є проблеми, і в аеропорті є проблеми. Кругом є. Дай Бог, щоб вони встигли це все усунути, це все запустити, тому що я не був ще, правда, на стадіоні, бо нас туди не допускають, тільки там десь на цей. Ну, я думаю, що зараз ми як попадемо, то ми вже подивимося і скажемо, ну, що є багато недоліків у стадіоні, але я думаю, все це усунеться, пройде нормально Євро-2012. Є проблема серйозна з готелями, так? Дуже серйозна проблема. Я вже це питання піднімав не на сесії, а теж на нараді обласної адміністрації, і ми говорили, чому так вийшло, що де в деяких готелях були викуплені білети тільки на проведення матчу, а потім Платіні сказав на цілий світ, що в Україні жуліки і бандити, так? Чому такі ціни, хто продав, хто купив ті білети, тому що люди, які здають, наприклад, готелі з 1 червня по 10 чи по 12 липня, заключили договір з фірмою Туї, така була фірма, чи київська, чи яка вона інша, заключили контракт, наприклад, по 700, по 500 гривень за номер на весь цей період. А в цей день, коли проходить матч, коли вони не проживають, коли ніхто там не проживає, тільки заїжджають якісь пасажири, чи ВІП, чи хто це буде, ну та напевно вони купили білети по 1000 євро, і тому тепер говорять, що в Україні все так дорого, тому що інші готелі взагалі позаключали договори, і сьогодні вони, на превеликий жаль, пустують, бо ніхто не хоче їхати в цей готель, тому що 3 дні випадає, коли проведення матчу, вони кажуть, а ми де будемо жити, на стадіоні чи в лісі йти, чи на вокзалі ночувати. От велика проблема з тим всім. Я думаю, що робити львів'янам? Ну ясно, хто є таким вболівальником і любить футбол, і має можливість попасти на стадіон, тому що білети всі були продавалися через УЕФА, і у Львові вони не продавалися. Як мають таку можливість, хай залишаються. Я думаю, що нічого тут такого страшного не буде. Проходили, ви ж бачили, чемпіонати і в Швейцарії, зараз був останній. Нормально, люди ходять на роботу. То, що буде перекрито, буде комусь так недостатньо умов, наприклад, десь добратися не буде можливості, тому що буде перекрита центральна частина. І все це правильно, ради безпеки, ради того, щоб ми показали, що ми насправді є країна, яка щось може зробити, то я думаю, що будуть якісь такі речі, які не всім будуть подобатися, але це все повинні ми ставитися до того з великим розумінням і тільки допомагати і Хто має можливість жити за містом, ясно, в цей час можна використати по телевізору, будуть показувати всі футболи, десь зробити щось на дачі чи за містом, собі відпочивати, дивитися футбол і не звертати прискіпливо до того не ставитися і не говорити, що нам дуже погано, тому що Євро-2012, ви бачите, за останні 100 років у Львові перший раз, що ми повинні вийти гідно і показати, що ми є достойні люди, які щось можемо зробити, щоб нас поважали в світі за це.
Пане Михайло, наступне питання особистого характеру. Чи маєте ще якийсь дохід, окрім депутатської діяльності?
Я працюю ще в одному підприємстві, що маю.
Ще питання, чому пенсійні реформи проводяться не так, як в інших країнах?
Але я ще перепрошую, нам в обласній раді ніхто нічого не платить.
Так.
Це громадські засади, на громадських засадах я депутат обласної ради. З вечора до ранку, деколи і треба їхати і по цілій області, і тут на місці, це у нас тут безкоштовно. Депутати обласної ради не отримують зарплату в обласній раді, і це все на громадських засадах, щоб всі знали і районної, і місцевої, і міської теж.
Добре, далі про пенсійні реформи. Чому в Україні проводяться пенсійні реформи не так, як в інших країнах? Наприклад, чому після покращення ініціатив держави пенсіонери втрачають пенсії, як, наприклад, сталося з чорнобильцями?
Це серйозна проблема, ви розумієте, що реформи можна проводити, але реформи треба ще виконувати. У нас, наприклад, за останній рік було проведено 4 реформи. Це пенсійна, це податкова, це митна, це КПК, Кримінально-процесуальний кодекс. Ну, а що від того міняється? Кому від того стало жити краще і легше, і веселіє, як каже пан Азаров, сьогодні це тільки їм. Тому що від реформи, наприклад, соціального захисту для пенсіонерів, і для чорнобильців, і для афганців, вони люди отримували і повинні за це отримувати. Вони віддавали за це своє життя, вони боролися за це, щоб екологічно не пострадала вся держава, тоді ще СССР, так? І вони віддали своє здоров'я. Сьогодні дуже дорогі лікарства, ми про це говоримо. Сьогодні чорнобильцям відділяється дуже мало уваги, дуже мало коштів на отримання їх і на лікування, і на оздоровлення. В цей же час, коли, наприклад, Верховна Рада і Кабінет міністрів збільшили собі на відпочинок і на матеріальну допомогу 200 мільйонів ще додали. Ну це жахливо, ви розумієте, це просто знущання вже йде серед українців, над українцями, над цілим народом. Ну де ж таке можна робити? 200 мільйонів, а що можна купити за 200 мільйонів, наприклад, для медицини, для школи, для чорнобильців? Це величезні кошти. Це можна вилікувати багато і оздоровити Величезну кількість українців. Але діло в тому не робиться. Діло в тому, що я вже говорив, що не виконується в нас ні один закон. І так само пенсійна реформа. Що в тій пенсійній реформі написано? Хто від того виграє? Як отримувати пенсію? У нас пенсійний вік постійно збільшується. Так, на одного пенсіонера у нас було два працюючих, тепер вже один працюючий. Тому що ви бачите про безробіття. Як отримувати таку велику армію пенсіонерів? Оце величезна проблема, і це повинна була бути реформа держави. Сьогодні збільшили пенсійний срок для мужчин 65 років, для жінок 60 років. У нас в Україні по статистиці середньозагальній, так, кожний другий чоловік до 60 років помирає. Мужчина, кожний другий мужчина до виходу на пенсію помирає. Хто в 65 років? Це знищення держави. Мені здається, що це потихеньку йде такий геноцид українського народу. Це плавний, такий, знаєте, без голоду, але заставляють тими методами, щоб зменшити пенсію, довести нас до зубожіння. А як? Що сьогодні хіба на пенсію чорнобильці, які отримували 5 тисяч, сьогодні отримують 1000 гривень, 1200 гривень. Люди можуть вижити, якщо у них одна ампула коштує лікарство десь порядка 600-700 гривень. Де їм це все забирати? А як дожити до пенсії 65 років? А що робити? А де робота є? Де сьогодні економічні реформи? Де сьогодні реформи, от знову таки ж взяти ті пенсійні реформи. Для кого вони зробили пенсійну реформу? Збільшили отим державним службовцям сьогодні і зарплати, і зробили їм термін. Ну добре, що збільшили, а де молодим тоді людям йти? Величезна проблема. Ні одна реформа сьогодні не відповідає ніяким ні моральним, ні, знаєте, таким, ні свідомим, ніяким мотиваціям і ніяким, но додуматися до такого, що проводити такі реформи, це може тільки я знаю, хто це може якийсь зухвалий такий, знаєте, чоловік, який і урядовець, який не любить Україну, який не любить український народ. Це все робиться проти українства, проти українських людей, проти українського народу. Всі ті реформи, це реформи в нікуди. Ну всі знають податкову реформу, яку зробили. Ну що це за реформи? Соціального захисту, всі ті реформи, що вони зробили. Це не реформи, це знущання. Це знущання і доведення людей до зубожіння. Це величезна проблема, величезна біда. Треба міняти уряд, треба міняти президента, треба міняти всіх, тому що команда показала, що покращення життя для народу поки що немає.
Пане Михайло, як депутат Львівської обласної ради ви проводили вивчення роботи обласного комунального лісогосподарського підприємства «Галсільліс» за період 2010 року та перше півріччя 2011 року, а потім сесія визнала роботу цього підприємства недійсною, незадовільною. Однак підприємство має іншу думку. Прокоментуйте ситуацію.
Підприємство «Галсільліс» – це одно з найбільших проблем Львівської області. За час нашого перебування на Депутатами обласної ради, обласна рада постійно боролася з, ви знаєте, що з вирубкою незаконною лісів. Сьогодні на Львівщині порядка 20 тисяч кубометрів ліса вирубується щороку незаконно. За це ніхто не несе ніякої відповідальності, тому що міліція не піймала тих людей, які вирубують ліс, а вирубують ліс 20 тисяч кубометрів. Ви собі уявіть, що це немала кількість, і проста людина фірою чи машиною в ліс не заїде, не вирубує ні одного дерева. Це ми при спілкуванні з громадянами, з нашими галичанами в лісі зустрічалися і знаємо, що це таке. Ні один чоловік, який не має відношення, наприклад, якогось знайомства з лісником чи родинного якогось зв'язку з лісниками, ніколи не зайде в ліс, тому що все це контролюється, все це знається. Коли ми приїхали в Старий Самбір, подивилися на гори. Поляни. Немає лісу. Замість лісу ростуть вже берези в Карпатах. Замість лісу це такий самосів, що повиростало, росте якийсь такий берез. Ну, дерева, які чагарники, заростає все чагарниками. Сосни в діаметрі до 1 метра, як вирубувалися, так і сьогодні вирубуються. Це величезна проблема. І ми створили комісію. Комісія працює десь на днях, має зараз засідати, знову буде засідання комісії, де комісія повинна прийняти серйозне рішення, тому що ми боролися цілий рік з директором підприємства, з паном Котиком. З паном Котиком, який довів Львівщину просто-напросто. Ліси на Львівщині стало набагато менше, вирубав весь дорогоцінний ліс і вивіз його, на превеликий жаль, десь за межі Львівщини, де він переробився. Львівщина втратила сотні мільйонів гривень, тому що виробництва тут не було. Коли ми приймали Котика, він дав слово і гарантію, що будуть створені переробні підприємства. Ні одне підприємство не запрацювало. Наоборот, за весь цей час всі лісництва, майже всі лісництва Львівської області, Галсільлісу були розграбовані, були знищені переробні цехи, були знищені пилорами і таке інше. Весь вивозився тільки кругляк і по ціні вивозився як дрова. І коли ми все це підняли, це величезна проблема, звернулися в УБОЗ, звернулися в СБУ, звернулися в прокуратуру. Була порушена одна кримінальна справа, закрита, друга кримінальна справа в УБОЗі сьогодні знаходиться, не знаю, чому вона далі не розслідується, що ще їм потрібно для того, щоб, наприклад, було закуплено таблетки, це такі для саджанців, тому що мали будуватися теплиці. Спочатку будується теплиця, потім закупляється вже матеріал інший для вирощування дерев, так? Садити дерева. А вони спочатку закупили ті таблетки, ті таблетки срок використання там десь, наприклад, до року часу, тому що потім воно пересихає, і всі ті міндобрива, які там були закладені, і Інші структури все спортилося, і там було нанесено десь порядка на 250 тисяч гривень збитку державі. По сьогоднішній день все пустує. Я вже не говорю про це, що скільки було вивезено ліса по ціні дров, скільки було зараз нанесено збитків державі, тому що ми їздили, боролися, ми пройшли майже кожне лісництво від початку до кінця, де вони все повирізали, скільки було не засаджено лісу після вирубки, вони повинні зразу провести засадження, скільки не було, скільки не ведеться догляд за новопосадженими деревами, тому що це величезна проблема. І ми зараз маємо велику проблему в Галсільлісі. Я думаю, що над тим питанням, та не думаю, я знаю, що над тим питанням працює і обласна рада, і комунальне підприємство, і всі працюють, як це все з того вийти, тому що там нанесені такі збитки, там нанесені такий розвал в тому підприємстві, що воно все працювало для того, знаєте, що працювало тільки там, наприклад, три лісництва, наприклад, Турківське лісництво, Яворівське лісництво, чуть-чуть Кам'янко-Бузьке, де йшла масова вирубка дерев, де йшла масове знищення лісу, де люди просто-напросто вже кричали, перекривали дорогу. Ми це по чуть-чуть зупинили і зараз ми ставимо таку ціль, і програма обласної ради, і програма держави – це не знищити ліс, як сьогодні каже Дейнека, що сьогодні треба вирубувати ліс, бо це є прибуток для держави. Немає, ліс не дає ніякого прибутку для держави, крім величезних витрат на оплату заробітної плати, і більше нічого немає. І на ганебне збагачення отих керівників, які там працювали, які там працюють.
Пане Михайло,
Деякі, хочу сказати, тому що ми знаємо, наприклад, і по лісництву Стрийському, по Павліву, який собі дозволяв, ви бачили, що тут і вивіз майже вирубали весь дуб, і сьогодні було там порушено теж багато кримінальних справ, і немає дубу, немає кримінальних справ. За тим стоять величезні гроші, величезна мафія.
ви вже про це говорили, але ось є запитання від глядача. Чому реформи в державі постійно б'ють по кишені людей?
А от бізнес закінчився, економіки немає, немає росту ВВП. Як вони кажуть, немає росту ВВП, є ріст економіки, економікою займаються тільки олігархічні клани, наприклад, так, взяти металургію, Ахметов, енергетику, Ахметов, хімію, Фірташ і так інше. Вони все поділили між собою, все приватизували, все стало їхнє. Люди, які там працюють, отримують зарплату, інші люди сьогодні тиск податківців, завалена робота повністю середнього і малого бізнесу. Люди не працюють, не розвиваються, нічого не будуть, тому що нереально нічого продати. Плюс контрабанда.
І так воно все краще. А на чому вони можуть заробляти? Сьогодні в державі панує бізнес, тільки державний бізнес, це люди заробляють на державному бюджеті. От вони дали сьогодні, підняли ціну на газ. І з людей вже зібрали. Вже сьогодні для шкіл газ продають по 6-7 тисяч гривень. Це скільки? Тисяча кубометрів коштує десь порядку вже $700. А ми закупляємо в Росії по 500. А для чого ми закупляємо в Росії по 500? А куди дівається наш газ, нашого українського виробництва? Це величезна проблема, величезна проблема, яку треба вирішувати негайно. І ми її зможемо вирішити в найближчий час. В найближчий час. Треба змінити систему влади. Все, більше нічого не треба вигадувати. І буде в нас газ, буде в нас нафта, буде в нас вугілля, буде в нас робота, буде в нас дешева енергетика, тому що воно все повинно бути державне. Такі монополії держава сьогодні втрачає на енергетику, сьогодні втрачає на залізницю. Залізниці залишили тільки рельси і шпали. А весь рухомий транспорт передали теж в приватні руки, який сьогодні отримує такі, знаєте, сотні мільйонів гривень кожний день. Оте про це треба, з цим треба подолати оту всю систему влади, і тоді на людях не будуть заробляти. А так, сьогодні тільки держава має, так ви бачите, всі відмовилися, МВФ кредитів не дає, інвестиції практично не заходять, інвесторів немає, бізнес в Україні не розвивається. То з чого ми можемо отримувати пенсії, от з чого ми можемо отримувати зарплату, як все це зупиняється. І все за тим стоїть чомусь уряд. Чому уряд не приймає ніяких реформ, ніяких рішень таких серйозних, щоб все це подолати? І вони кажуть, що ми долаємо, ми улучшимо життя вже завтра. Ну як, яким чином? Для себе 1000% покращили зразу, коли тільки прийшли до влади.
Пане Михайло, пропоную коротко узагальнити нашу розмову. Ви, як голова комісії, дайте відповідь на питання, наскільки ефективно виконуються на Львівщині державні і обласні програми і які є результати роботи комісії сьогодні?
Ну, я вам хочу сказати, що комісія працює десь на процентів 70 реально, тому що мало людей, мало депутатів, мало всі не приймають активної такої участі, мало ми ще маємо, ні, ну ми сильно впливаємо, ми впливаємо на структури, на ті структури, які можуть нам допомагати в тому це все, що я маю в виду, що ми даємо їм інформацію, вони повинні це все знаходити, все ставити туди, куди воно потрібно. Кожна копійка повинна мати свій рахунок. Якщо вони будуть до того відноситися так, як відноситься наша комісія, то я думаю, що ми реально могли би вийти процентів 70-80 коштів ми би могли зекономити. Кошти в області, на превеликий жаль, використовуються неефективно і не по цільовому призначенню. Це ми говорили і сьогодні ще говоримо теж десь на процентів 50.
Дякую вам за розмову, пане Михайло.
І вам теж дякую за запрошення. До побачення.
До побачення.